Сьогодні у нас Jeep Compass, 17 рік. Хочу показати, як знімається подушка безпеки. Для цього ми беремо такий торкс. У нас є тут три отвори. І всі знизу один, два і тут три. Все робиться відносно просто. Торксом ми нажимаємо на пружину. Типу отак одна сторона. Друга, в принципі, так же само. І потім робимо це з третьою. Але з третьою нижньою є трошки проблемка. Вона коли нажимаєш, вона не відчувається, що там пружина грає. Там просто треба рівненько засунути торкс і добре натиснути.